Привіт! Я вам нещодавно розповідав про такий надсучасний вид транспорту, як автомобіль без водія. Якщо ви ще не бачили це відео, до речі, то перегляньте, дуже цікаве. А тому я вирішив ще для контрасту розповісти вам про один з найстаріших видів громадського транспорту, який досі функціонує в Сан-Франциско. Дякую, що завітали на мій канал, мене звати Назар, бажаю вам приємного перегляду. Це відео буде про cable car, тобто канатний трамвай. Можливо, ви навіть бачили якісь фото чи відео з цими трамвайчиками, тому що вони досить популярні і вважаються одним з символів міста. А називаються вони так, тому що вагони приводяться в рух за допомогою тросу, що рухається з постійною швидкістю, і я вам пізніше навіть наглядно покажу, як це все відбувається. Саме тут, в Сан-Франциско, знаходиться остання канатна дорога в світі з ручним керуванням. Із двадцяти трьох ліній цієї дороги, створених між... міс. <laughs> Із двадцяти трьох ліній цієї дороги, створених між тисяча вісімсот сімдесят третім та тисяча вісімсот дев'яностим роками, залишилось лише три. А тому тут завжди великі черги, і неважливо, яка погода чи день тижня, всі хочуть спробувати цей досвід і проїхатись на цьому ретро-транспорті. І це ще одна з причин, чому я тільки нещодавно вирішив це зробити. Просто не хотів стояти в черзі. Дуже цікаво, що трамвай приїжджає на кінцеву зупинку і його потім вручну повертають. Взагалі, в наш час, коли все стає автоматизованим, дуже цікаво бачити такі різні штуки і приємно, що їх бережуть, бо це історія. До речі, про історію. Я також відвідав музей канатних трамваїв, тому поки я тут чекаю на свою чергу, розповім вам трішки більше про це все. Вхід в музей є безкоштовним, що не може не радувати. І відразу при вході можна побачити отаку скульптуру Ендрі Хеліді, і його вважають винахідником канатної дороги та батьком сучасної системи канатної дороги Сан-Франциско. Як каже нам історія, у Ендрю з'явилася ця ідея після того, як він став свідком аварії, під час якої вагон, запряжений кіньми, сповз вниз по схилу по мокрій бруківці, вбивши коней. Це було у далекому тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. А вже за кілька років та за підтримки інвесторів у тисяча вісімсот сімдесят третьому почала працювати перша канатна лінія, і це був фінансовий успіх, і патенти Хеліді почали використовувати для будівництва інших канатних ліній, що принесло йому непогані гроші. Канатні трамваї не мають двигунів і самі по собі не можуть їхати без використання отаких от сталевих тросів, які їх тягнуть, і які в свою чергу приводяться в рух електричними двигунами, що тут в цьому місці і знаходяться. Троси рухаються безперервно цілий день зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів на годину. Всього є чотири суцільні троси для трьох ліній, які ще досі оперують в місті. Не питайте, чому лінії три, а троси чотири, бо я сам не до кінця розібрався, там якось на одному з маршрутів їх використовується два, але не в цьому суть.
Найдовший трос йде по вулиці Каліфорнія довжиною шість тисяч шістсот метрів, а найкоротший по вулиці Пауелл і має довжину дві тисячі вісімсот метрів. І оце вони безперервно рухаються цілий день. Але як же тоді трамваї зупиняються, ви мене запитаєте? А я вам відповім. Для цього використовується отака от рукоятка, і по своїй суті це просто гігантські сто тридцятикілограмові обценьки, які входять в проріз між рейками і захоплюють трос, щоб тягнути вагон. А швидкість вагону регулюється силою обхвату троса цими обценьками. Чим сильніше, тим швидше. Взагалі таких трамвайчиків залишилось всього-навсього сорок. А колись в найкращі часи, коли цей вид транспорту був на піку популярності, їх було аж шістсот. Також кожні кілька років один з трамваїв потрібно замінювати, і цей процес є дуже довгим та кропітким, і на це йде від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох місяців. Кваліфіковані теслі створюють каркас і кузов, переважно з дуба, а покрівлю з ялини, яка росте на Алясці. Також тут все фарбують вручну і пістолети-розпилювачі не використовуються. Створення нового трамвая – це ціле мистецтво. Та що тут говорити, ви просто погляньте, як вони естетично виглядають. Давайте повернемось до музею, бо там ще багато всього цікавого. Тут можна побачити отакі психоделічні постери, які люди малювали під час літа кохання в шістдесят сьомому році. Взагалі мене ця тема дуже цікавить, і можливо я якось навіть окреме відео зроблю про той період. Тому скажіть, чи вам цікаво буде більше почути про хіппі, рок-н-рол і всяке таке. Цей музей дуже крутий, бо тут максимально детально все пояснюється, і наглядно можна побачити різні деталі, в тому числі нові і використані. А ви знали, що тут в загальному є чотири електродвигуни, кожен з яких має потужність триста вісімдесят кіловат, а кожен з тросів, який ці двигуни тягне, має три крапка два сантиметри в діаметрі. Я знаю, що вам ця інформація навряд чи потрібна, як і мені, але тут це все можна дізнатись, тобто тобі дають максимальну кількість технічних характеристик. Що я можу сказати про це все? Хоч цим трамваєм їздити і не настільки зручно, як звичайним автобусом, але він має величезне значення для іміджу міста та приваблює туристів з усього світу вже багато-багато років. І це така собі родзинка міста, я б сказав. Надіюсь, вам відео сподобалось. Дякую за перегляд і всього вам найкращого. До зустрічі!